Всім хай! Сьогодні я покажу вам, як зробити відводок без розплоду і підсадити до нього плідну матку іншої породи. Всі знають, що змінити породу бджіл не так вже й легко, бо бджілки неохоче сприймають матку іншої породи. І ми для себе, судячи з нашої практики, обрали в даній ситуації, як ми вважаємо, один з найефективніших методів для підсадки плідної матки іншої породи. Тож готуємо для початку вулик, в який ми будемо заселяти наш відводок. Що нам для цього потрібно? Ми встановлюємо дві заставні по краям, робимо, так би мовити, колодязь. Ставимо дві медові рамочки, ось такі у нас є, по краям вставляємо. Так, ще нам що потрібно буде? Одна рамка сушнина, сушнина під розплід. Зараз я її вставляти не буду, ми її потім вже встановимо, як тут все е, зробимо як треба. Тож, поїхали далі. Це ми підготували. Потім ми відбираємо вже в повноцінній сім'ї чотири-п'ять рамок розплоду. Це я вже зробила. Відкрито-закритий або відкритий розплід, без матки. Вибираємо чотири-п'ять. Ну, я чотири вже відібрала рамочки. Обов'язково, щоб на цих рамочках був відкритий розплід з молодою бджолою. Якраз вона, молода бджола, сидить на цьому розплоді. І ми беремо ці рамочки зараз і будемо струшувати вже в підготовлений колодязь. Ось таким чином струшуємо. Маточку ми вже передивились, немає. І трусимо. Є одна. Так, далі. Далі наступна рамочка, ось відкрито-закритий у нас розплід. Молода бджілка. Струшуємо. Далі наступна рамочка розплодна, ось вона така. Я її також струшую.
Так, і четверта. Четверта рамочка, відкритий розплід. Ось вона. Я її також струшую. Ось таким чином. Так, далі що ми робимо? Сушнину ми підготували. Вставляємо їм суш. Так, швиденько. І накриваємо. Де в мене плівка? І накриваємо піддашок, дах. Залишаємо відкритим льоток. Залишаємо відкритим льоточок, перевірили, відкрили. І через півтори-дві години ми повинні прийти, вже буде у нас бджілка льотна вилетить на своє місце і залишиться у нас вже молода бджілка в даному вулику. Де вона тут? Ага, видно. Так, ось наша маточка плідна, яку ми будемо підсаджувати в наш відводочок. Для початку нам треба відкрити ось цей відділ для знюхування, для спілкування. Так, зараз я його відкрию одразу. У нас трошки дощик пускається. Так, три години у нас вже пройшло після того, як ми струсили сюди бджолу. Ось таким чином ми відкрили один із відсіків і будемо вставляти нашу маточку. Давайте подивимось, що у нас залишилось з бджоли. Бджоли багатенько залишилось, це добре. Тож вставляємо нашу маточку ось таким чином. Так, і вже, вже завтра нам треба буде відкрити інший відсік для проходу бджоли і матки, щоб вже бджілки звільняли нашу маточку, вже вони її приймуть.
Далі вже, як наша маточка начервить, коли вже буде не яйце, а вже лічинка, тоді ми підсилимо розплодом на виході, і буде у нас гарна сім'я працювати на головному взятку. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.